Біткоін помпанули на 13%. Що робити далі, як це відторговувати? Друзі, два слова про попередню аналітику. Пам'ятаєте, отут в цьому відео, в попередньому, я вам ділився двома планами, що робити, якщо ціна продовжує бути в боковику, як торгувати вихід. Пам'ятаєте другу частину про другий вихід, де я вам казав, що більшість з вас його не зможе спрогнозувати, тому що це буде з середини діапазону і ну, насправді буде тяжко взяти. І відповідно так і є. Біточок зробив цей вихід, який був неочікуваний для мене, і ми його не відторговували. Я давав рекомендації тільки по альткоїнам, і ми тримали наш довгостроковий портфель. Ми зараз конкретно розберемо, що ми можемо відторговувати, що ми можемо робити далі, щоб заробити на ці всі двіжусі. Перше, біточок – це є сильний тренд, і торгувати проти тренду можна тільки в декількох випадках. В перших випадках це коли вже тренд зломаний, і друге – це коли йдуть сильні ліквідації. От вам приклад навіть вчора, біткоін, його, бачите, от потягнули, от замітьте. Весь цей рух і весь цей ріст по бітку відбувся за рахунок заходу цього величезного інтересу. Тобто хтось в моменті, бачите, як додавався. Тобто це от вам приклад того, як маркетос жорстко потягнув біточок в свою сторону. І замітьте, доки вони тягнули, до ось цього моменту, доки не відбулася ось оця жирнюща ліквідація. Тобто люди, які всередині тут набирали шорти, що зробили з ними? Правильно, ліквіднули. Тобто проти тренду можна заходити тільки на ліквідаціях. От замітьте, навіть скільки від оцієї ліквідації біточок дав. Тобто ось отут. Він дав 3,5%. Тобто вам приклад, єдиний варіант, який адекватно торгувати проти тренду. Всі інші буде складно, тому що у вас буде дуже багато стопів, і ви точно не зможете мати чіткої точки входу, бо там ви навіть вже зараз би могли зафіксувати прибуток, і якщо навіть ціна продовжує ріст, ви все рівно будете в плюсі. Це є сила заколів та ножів. Тому що ми зараз робимо? Перше, не спішіть шукати розвороти, тобто торгуйте конкретні паттерни по розворотах, бо я дуже знаю багатьох з вас, це чисто психологія людей, почати шукати розвороти ринку, особливо після того, як ціна сильно помпанула. Біда в тому, що біточок може ще зробити серію виносів. Я зараз з вами поділюся конкретно, що я буду торгувати як розворот. Також нагадаю, що ми до сих пір тримаємо лонг по біткам по нашим довгостроковим стратегіям. Те, що я вам показую, це є інтрадей ідеї, пам'ятайте це. Перше, ідеально шукати якісь розвороти по бітку тільки в тому випадку, коли є величезні об'єми, які показують, що це вже хтось зупиняє ціну. От вам приклад того, як біткоін, от замітьте ось отут, коли приймав ETF, скільки він робив ще виносів, тобто зробив 3 виноси на 12 годинці, подивіться, які тут були аномальні об'єми. І тільки з цього ціна пішла вниз 20%.
Подивіться ось тут, у нас навіть до сих пір не було ніяких хороших, сильних аномальних об'ємів. Тобто, ймовірність того, що тут можуть бути ще якісь виноси, висока. Але це так само потрібно правильно відторговувати. Тобто ви не можете от зараз закидати котлету в будь-якому місці просто так. Тобто, якщо ви от шукаєте зараз точки входу по бітку, наприклад, на продовження, саме адекватніше це робити тільки на якихось локальних виносах. Тобто, як будуть якісь локальні виноси, от на них можна шукати угоди на продовження. Тобто, от вам приклад покажу. От вам покажу навіть приклад, як вчора було по ефіру. Тобто ефірчик, що він зробив? Він відтестив вчорашній локальний VWAP, і від нього відбулося продовження. От вам приклад ось тут. І тут в моменті була хороша, красива дельта негативна, від якої він пішов. Чи так само по BNB, от, наприклад, він ось тут потягнув і його сильно викупило. Давайте я вам зараз покажу в Notion цю ситуацію. От вчора по BNB, от вам покажу приклад. Бачите? Тобто в моменті ціна робить відкат, і її хтось жорстко відкупляє біля локального рівня, і ціна продовжує рух, звідси BNB-шка дала 5%. Тобто це вам приклад того, що ви можете робити в тренді, коли йде сильний тренд. Бо багато інших ситуацій вони не будуть відпрацьовувати. Одна і вчора ефірка, бачите, відтестила VWAP, і на VWAP заходить велика дельта. Це вам приклад того, друзі, що можна шукати в сторону тренду. Бо от просто так заходити буде дуже багато у вас стоп-лосів. Що ви можете торгувати проти тренду і взагалі коли шукати розворот? Перед тим нагадаю, що ми проведемо завтра для вас безкоштовний мастер-клас, де поділимося нашими довгостроковими стратегіями, по яких ми до сих пір тримаємо біткоін, по яких ми заробили нашим клієнтам більше, ніж 100% з реальними пруфами і реальними рахунками. Беріть, реєструйтеся на цей безкоштовний мастер-клас, він буде завтра, посилання буде в описі. Дивіться, те, що я вам сказав, я би шукав розвороти по бітку після серії якихось виносів. Тобто, оце той самий приклад, як був на прийнятті ETF. Давайте ми його вернемося до нього. Тобто, бачите, ось тут серія виносів з аномальними об'ємами. От тільки після такого я вже би точно шукав якийсь розворот по бітку і вже злом тренду. Бо в всіх інших випадках його зловити буде дуже важко. Ну, тобто це буде більше випадковість, чим закономірність, те, що ви його зловите. Бо біточок теоретично може і звідси почати падати. Бо я вам скажу чесно, ось таке імпульсне пришвидшення по статистиці, зазвичай це якраз закінчення тренду. Тобто, бачите, майже кожен раз після такого імпульсного пришвидшення ціна виходить в рендж, або ось тут, бачите, імпульсне пришвидшення, великий діапазон, довгий.
Тобто зараз після такого імпульсного пришвидшення це не є дуже хороша штука. От навіть ось тут, подивіться, імпульсне пришвидшення, знімали хаї, і то тільки потім пішли. Або імпульсне пришвидшення вниз, бачите? І ось тут що відбулося? Ціна зупинилася в рендж і розворот тренду. Тобто зараз ось це імпульсне пришвидшення — це не є добра штука для продовження цього тренду, бо, як вам сказати, тут же тільки скальпівські угоди можуть бути. Тут же пізно брати якісь угоди дуже довгі і тримати їх там місяцями. Тому ще раз, друзі, що вам нагадую, коли будуть якісь виноси в сторону тренду, використовуйте це як можливість, щоб зайти на продовження по бітку. І коли вже відбудеться серія виносів з великими об'ємами, тільки тоді це вже можна буде вважати як розворот тренду. Тому торгуйте тренд, поки не зламається. Для вас я підготував зараз ось тут будуть уроки по тому, як торгувати пробиття. Дуже класно їх можна використовувати на продовження. Допоки не буде злому структури або серії виносів, торгуйте продовження. Коли воно відбудеться, тоді вже будемо шортити. Все, друзі, дякую за ваш час. До зустрічі.